Зараз ми знаходимося в бібліотеці Вернадського і поговоримо з Валерієм Жаровним про таку цікаву тему, не футбольну, а про дослідника з товариства «Меморіал» Юрія Івановича Єнченка. Будь ласка, пане Валерію, розкажіть нам про це.
Ну, Юрій Іванович Єнченко перший і, напевно, останній голова благодійно-просвітницького правозахисного історико-культурного товариства «Меморіал». Як відбулося? Ще в шкільні роки у нас в Луганську є таке кладовище <clears throat> за музеєм історії, за музеєм за університетом педагогічним.
Напроти Служби безпеки України сучасної, там, да, а КГБ Совєтська 79, це будівля, яка знаходилась напроти.
Ну, так.
Тобто, де зараз знаходиться оцей розважальний парк там, да?
Ну, так, парк, це сквер, це було кладовище.
А сквер, цвинтар, кладовище, я пам'ятаю теж, да.
Кладовище починало, здається, з кінця 19 сторіччя і існувало аж до 1960 року.
Угу. Угу.
<clears throat> Так, я навіть знайшов в газеті, як давали людям можливість, хто хотів, щоб перевести <clears throat> прах або останки на нове кладовище, яке було на автовокзалі.
Да.
На тому. Так от,
Біля автовокзалу, да.
так, бо тоді воно вже <clears throat> було, як називалось, на околиці.
Угу. Міське кладовище, так, да, я знаю.
Так от, чому я піднімаю цю тему?
Угу.
<clears throat> До жовтневої революції, ну, за часів царської доби, самодержав'я, норми поховання були на глибину не менше 3 метрів.
Угу.
І в 30-х роках ну, радянська влада вирішила зменшити, давали 2,5. А от уже на зорі, или, як кажуть, на закаті, коли вже радянська влада, було норматив 2 метри. Так от цю глибину дуже використовувала НКВД для приховання Поховань репресованих. Вони що робили? Вони на місці тих глибоких могил дореволюційних, вони робили підкопи. І, знаючи, що була глибина 3 метри, вони до 2,5. Потім робили навіть і до 2 метрів. І ставили ті ж самі надмогильні, які були першого поховання. Так от, Юрко, коли був школярем, пройшовся там, коли будували той сквер, ну як вирівнювали той, щоб був пустир тоді, щоб просто вирівняли, прибрали всі могили. І він знайшов серед того, що там під кістки черепа. І в одному з них він побачив два отвіри були в черепі. Отвіри було 5 мм там з чимось. І це <clears throat> якраз був сліди, що використовували проти репресованих. Це мілкокаліберний, так званий дрібний такий пулі. Бо якщо було більшого калібру, то лобну частину розривало.
Угу.
Тому просто в затилок бували, в мозок. І, як кажуть, вбивали на Червоній площі будинок Васньова.
Угу.
Там з 30-х років існувало НКВД, і <clears throat> спочатку як така міська управа, а з 38-го вже була там обласне управління з утворенням Луганської області одразу ж зробили. Так от, там підвали, і ми туди ходили з Юрком. Там досі дух такого можна відчути страждання. Так на душу кліпить. Там треба було, щоб священники відспівували і відмолили ті душі страждали, бо саме в тих підвалах і розстрілювали.
Угу.
А по ночах виїжджала, а там було три виїзда таких і з різних, і виїжджала начебто як хлібовозка,
Угу.
ну, хліб, така будка, а там були трупи. І от ці, по вулиці Шевченка, потім по Оборонній, і вивозилася ж з інженерний корпус, так луганчани знають, за акумуляторний завод.
Угу.
І там були той так звана суча балка. Вона була огорожена.
З правого боку, де зараз там
Так,
лісополоса там і потім, да.
одяг, фірма одяг, там меблі, потім там автобазар зараз.
Угу.
Так от, в саме тому балка була, і в той балці дві огорожі була, а спочатку одна, потім інша. Десь, але люди випасали місцеві скотину, там корів, там коз, і чули щось, і бачили. Так от, там були масові поховання. Кажуть, що найбільше поховання, найбільший пік був якраз вересень, жовтень, листопад 1938 року. Там в місяць по 1000 людей. Ну, як кажуть, <clears throat> це я до чого, що я
Так, їх там ховали, да?
ховали так, таємно так вивозили.
Таємно. Це було таємний центр.
Так от, що ще вийшло, наприкінці 80-х років, десь у другій половині, якраз була перебудова, в талії води почали вимивати багато-багато кісток, черепів. І місцеві хлопчаки брали ті черепа і замість футбольного м'яча грали як у футбол. І Юрко, пішла молва про це чутки, Юрко туди приїхав, дійсно знайшовся і підняли галас. Запустили туди журналістів, тоді ще демократична опозиція, тоді вже утворювалась потрохи. І вийшло так, що треба така нагода, що треба було формалізувати цих, зібралося репресованих, а на той час десь на Луганську чи на Луганщину було десь приблизно 5 тисяч бувших репресованих. І от пішла така перебудова, і обласна прокуратура відгукнулася, приїхала, зробила там певні розкопки. Було встановлено, що це були якраз такі репресовані, бо було чіткі пробиті черепа кулями. І порушили кримінальну справу. Кримінальна справа мала номер 9003. Я тоді, ну, були такі у мене ділові, а потім подружні стосунки з деякими прокурорами, криміналістами.
Угу.
І він, щоб якісь там перебільшення, фейки, він дав мені можливість, і я в його кабінеті сидів і доглядав, Вичитав ту справу. Ну, було просто жахливо. Так от, і коли я поділився цим з Юрком, а тоді ми як співпадали всі, бо він копав і знав місця поховань, і навіть зробив карту в Луганську місцевих.
Тобто я перепрошую, тобто Юрій Єнченко робив власні там дослідження, розкопки,
І, ну, він був очолював усе це.
очолював.
Так, от, наприклад, був такий випадок, коли.
А він з прокуратурою теж там був присутній?
Так. Ну, після того, що галасу там набрали, і великий такий був <clears throat> галас. Так от, справа була зроблена. Що зробили слідаки, слідчі? Вони знайшли живих, ті, хто там працював, п'ятьох таких осіб, допитали їх дуже ретельно, і НКВД.
Це співробітників НКВД.
Так. Серед них був один із тих з розстрільної команди. Він це не визнавав. Але були водії ще, які вивозили ті трупи, потім ті наглядачі, які були в тому в будинку Васньова, там, де в підвалах тих працювали.
Тобто вони були свідками і вони підтвердили участь тої чи іншої персони.
І, ну, то, так. Що вивозили там, так, і все вони дали дуже ретельний.
Так. Хто чим займався, да? Це було запротокольовано свідчення кожного.
Так, з кожного, і, ну, за всіми процедурами.
Угу.
Так от, набрала галасу, і, наприклад, такий відомий громадський діяч, як Микола Пісоцький, його батько був репресований в 37-му році, він десь під Перевальському районі, і він був заможним селянином, як кажуть, тим одноосібником, так, як вони називали, куркулем.
Куркулі. Да.
Так от він домагався, щоб вивчити справу, отримати справу свого батька, точніше, так, діда, вибачте, діда. Так от, навіть змусили через суд, щоб відкрили справу і дали йому допуск. Він, а оскільки я підтверджував, що та справа була, і він через суд домогся, щоб його теж ознайомили з тою справою. Ну, там про нього не було, але це була справа проти репресованих в Луганську. А батьківську справу, тобто дідову справу, вони так йому і не дали ознайомитися. І десь за часів того Кучми пішла така нагода, що з Росії, щоб згортати всі ці справи і ховати.
І ця справа була десь.
Тобто справа була, але рішення суду по неї не було.
Ні, дали суду ознайомитися тоді, на початку 90-х, а коли ми хотіли вже більш ретельно, всі журналісти звернулися.
Бо це злочини перед людством, вони не мають строку давності.
Так, от Петро Шевченко Біловоди займався цим, Василь Соколенко, журналісти, дуже так копнули глибоко по цих справах.
І тут потрібно,
Але справу все ж таки сховали. І от я ще повернуся в 90-му році, 1990 році було 7 листопада, і пам'ятаєте, тоді всі, якщо хто там літні люди, всіх виганяли і примусували ходити на демонстрації, так звані жовтневі, на річниці жовтневої революції.
ну, бюджетників, це за часів робітників, да.
Та що, і робітників там, ну тако. Так от, зібралася десь купа меморіальців, десь 20, бувших репресованих. І вони, ні, це на центральна, де Дураковка, там трибуни були, якщо пам'ятаєте, ставили так.
Це біля горисполкому була, да, вона? Ага. Да-да-да.
Так от вони стояли трішечки, там, забув, як той магазин там називався, ну, потім він ні, ладно. Так от стояли, і вони тримали плакати. І от колони, і перед тим, як виходити на ту головну площу, ці 20 людей тримали плакати, де сталінські репресії, там показували щось там проти.
Угу.
І їх плювали, з них лайки пили, деякі навіть кидалися в бійку на них.
Угу.
І от було видно, як тим репресованим, які були вже реабілітовані тою владою, і казали, що то все брехня, то все. Так от Юрко Цуп проводив, більше того, він опитував усіх, хто проходив через ті підвали НКВД ото в будинку Васньова на Червоній площаді.
Він вів описи, да, там, записував всі свідчення, да?
Так, і визнавав, де наймасовіше, ну, карту зробив поховання.
Угу.
І от вийшло так, що це Гусіновське кладовище було найбільше і Суча Балка. Але були і свідчення, бо вже небагато, що і по інших кладовищах старовинних, потім їх позносили там на Щербакова кварталі, там на Екатериновці, і там в Камброді старому теж підкопи робили, щоб приховати тих. <clears throat> Так от, Займався цим Юрко, Юрій Іванович Єнченко.
Я ще хотів спитати, а була якась результативна частина цього, ну, проєкту? Були там опубліковані якісь книги там, чи ну, в пресі щось якось висвітлювалося воно?
Було, багато було. І ми хотіли зробити, щоб зробити друк, окрему книжку по цій справі.
В яких виданнях були матеріали?
Так, точно не Луганська правда, а ото Молодогвардієць, Прапор перемоги, потім видання, тоді вже було Київські відомості,
Угу. В які роки це було?
ну, 90-ті. Радіо Свобода, Василь Михайлович Соколенко дуже висвітлював ці події. Ну, було. І от вийшло так, що, наприклад, ми з Юрком зробили <clears throat> запит, точніше, як кажуть, звернення до міської ради з тим, щоб вона дозволила нам встановити меморіальну дошку на будинку Васньова, там, де було НКВД до 1976 року, з 30-х років по 1976.
Угу.
І міська рада що таке не робила, але боялася і так і не дозволила.
Угу.
Навіть казали, що це буде вражати людей, от вони будуть проходити перехожі, дивитися, що там були репресовані.
Угу.
І ми навіть скоротили текст і хотіли просто сказати, що тут такі-то пам'ять репресованим. Навіть кількість поубирали, все. Але ніякі поступки місцева влада так і не пішла.
Це в які роки ви запити робили?
Це наприкінці 90-х було.
Наприкінці 90-х. А стосовно пам'ятнику на місці поховання цих, наприклад, в Сучій Балці.
Сучі балці. <clears throat> Ну, першим зробив свій внесок Микола Писоцький. Виготовили дерев'яний хрест один, його спалили. Ну, ми вночі, там і суміш була запальна, і все. Встановили другий, теж його спалили. Вирішили поставити залізний, з заліза. Так от, уявіть собі, його гнули так, що просто під кутом, напевно, тут... А, ще як відреагувала влада на десь 96-му, ну, всередині 96-го, як ото Кучма підійшов, то він За його часи ото місце поховань, що зробили комуняки ще, ні, ще раніше вони зробили, в 90-му, ще за комуністичні часи. Вони вивезли туди купу щебеня, розсипали щебень з смолою і цементу, і закатали всі, не дали розкопати, щоб можна було всіх підняти, щоб приховати кількість тих масштаби цього злочину
Тобто це силами органів міської влади.
проти людства. Так, це було ще за комуністів. Здається, в 91-му, ще за радянську владу, десь навесні, і вони закатали все це під асфальт. Так от, я пам'ятаю, що десь в 98-му році ми, чи може в 99-му, ми вирішили відновити той, в 98-му. Тоді долучився мер Луганська Олексій Данілов, і він зробив таку алею серед, щоб можна було під'їхати і пройти цією алеєю скрізь дубовий гай до самого тої балки, де заасфальтована була вся та частина. Так от, були втрьох. Пономарь одної з церкви, Пономарь був, і Юрко, і я. І ми викопали той зламаний хрест і зробили новий і під кутом його, бо залізна така труба була дуже така міцна, широка. І ми під кутом, але вирівняли той хрест, щоб він був
Ну, я пам'ятаю його в зігнутому такому вигляді ще перед війною, до 14 року.
так, просто низько його зробили, але і я пам'ятаю, пішов дощ, а треба було ще помолитися після того, як ми зробили цю справу. І іде дощ, він читає молитву, а свічки, які у нас горять, їх дощ не гасе, не бере. І така відчутність, що іде подяка від тих померлих, там зарепресованих, які там були поховані, така подяка за те, що ми їх пом'янули. Це було неймовірне відчуття, просто нас дощ не мочив. От якось іде дощ, а такий ряс, але чомусь нас він обходив, ми не промокали. І Що ще про Юрка треба сказати? Я був казначеєм. За пропозицією Миколи Пісоцького я готував звіти, бо вважалось, що хтось тоді, що треба, громадські організації повинні здавати звіти про свою фінансову, чи мали вони прибутки, доходи, чи розходи.
Угу.
І я пам'ятаю, що я кожного кварталу робив це, а потім добився того, щоб податкова пішла, наскільки це не прибуткова організація, щоб на річну звітність перейти. І домігся цього.
Угу.
І скажу, що Юрко був археолог за покликанням. Він заочно працював і навчався на історичному факультеті археологічну справу, отримав диплом. І от я пам'ятаю, що десь з нульових він виїхав на Північний Кавказ і роками, іноді повертаясь в Луганськ, він працював там, приймає участь в археологічних розкопах там старовинних тих. Так от, доля Юрка невідома. В 2014 році померла його матуся. Ми її поховали в Старобільську, на її, там, де вона народження. І я пам'ятаю, що це було поховання біля польських репресованих поляків, яких, пам'ятаєте, да, в Старобільському таборі полонених поляків, там, які помирали, або їх там ховали.
Офіцерів там, да, військових. Угу. Угу.
І недалеко. В 2014 році, вже за окупації, коли він ще приїздив на річницю своєї матусі, я якраз був у Старобільську, і ми теж поминали його матусю, провідали його. А от десь 16-17 року вже він не відкликався, і про долю його не знаю. Але я можу передбачити, що оскільки десь скільки 4 роки тому чи 5 років тому російська влада визнала меморіал екстремістської організації, знищила усі їх, і навіть зараз отой камінь біля Кремлівської стіни, де репресовано, вимагають, щоб його знесли, щоб не нагадувало, бо зараз інше ставлення до Сталіна і до того його злочинів.
Так от і в Луганську знесли меморіали репресованим, політичним репресіям, голодоморів, якраз на місці того
Цвинтаря, да.
цвинтаря бувшого.
Угу.
І його повернули йому назву «Дружба народів», сквер. Отака от.
Дружба народів.
І, до речі, казали, що не дробіть цього, а секретарем тоді був Петров Юрій, міського комітету партії. Йому казали, не берись за це. А він, і його доля покарала, що він вольовим своїм рішенням вирішив збудувати там розважальні атракціони, і він помер дуже-дуже рано. Така от доля. Так що і пом'янемо Юрка, ну не знаємо. Ну, я думаю, що якщо він за останні 5-6 років так і ніде не, то, напевно, його вже, а може виїхав на північ, але я розумію, що він хоч якось відгукнувся. Царство йому небесне, провів роботу дуже, ну, добре, що щось, якщо щось залишиться там в архівах.
Ну, дякую, пане Валерію.